Чи прибуде найближчим часом в Україну президент Франції Еммануель Макрон?
Ні, він приїде, це вже там і дата є, і якось є, вибачте мене за те, що скажу, концертна програма, так що там уже все розписано.
Якою буде реакція Р Ф на те, що воєначальники НАТО у своїх сценаріях навчання відкрито визначають Москву як ворога, з яким потрібно боротися?
Ну, вона відреагує, я б сказала, що взагалі мають, активуються максимально, все перейде, що називається, на військові рельси, і це щось буде так масштабовано. Я б навіть, дивлячись на це, сказала, що, можливо, вони почнуть говорити про те, що вони ж тут дуже така матеріалізується все, що говорив Путін. Він же ж як говорив, що на їх мають напасти, і от оце вам нам матеріалізація, наговорив. Так що вони почнуть дуже сильно там активізуватися і захищатися, якось щось робити, щоб на них не напали всією країною. Тут навіть четвірка може символізувати підсилення кордонів, да, може вони там перестануть менш шастати по світу, чи своїх принаймні менше випускати, тому що такий ще захист кордонів. Так що от така історія. Хай захищаються, все добре.
Чи погодиться Україна на пропозицію Ердогана представити Туреччину майданчиком для мирних переговорів між Києвом і Москвою?
Ну, дивіться, я думаю, що ця ситуація буде. Я із того, що бачу, я навіть впевнена, що там і буде якась зустріч, не знаю, наскільки нам це обговорять. Єдине, що я не бачу вирішення, все-таки вирішення, там кожен буде захищати свою позицію, своє бачення, і воно якби розтягнеться далі. Але чи буде? Да сто відсотків буде. Я, я наскільки розумію, там працюють на дуже, на дуже високому рівні, і там уже все це узгоджено.
Чи займуться відповідні органи справою громадських організацій і благодійних фондів, причетних до втечі чоловіків призовного віку, які виїхали за дозволами від Львівської обласної військової адміністрації і не повернулися?
Ну, це взагалі, знаєте, якась топова тема. Чи будуть розбиратися сто відсотків, чи будуть покарані. Я думаю, що вони будуть покарані, і про це дуже багато будуть говорити. Але умовно те, що вони зробили, вони вже зробили. Да? Вони свою таку темну справу вже провели. Ем, трошечки недбальство, але е, розбиратися точно будуть. І такі буде воно доволі, доволі жорсткі розбірки.
Чи дійсно Росія виробляє майже втричі більше артилерійських боєприпасів, ніж С Ш А і Європа спільно здатні виробити для потреб Києва?
Ну, дивіться, тут трошечки я б не так сказала. Я б сказала, на початок вашого питання, чи виробляли вони максимум, так. Але зараз це змінилося. На сьогодні це змінилося. Це питання на повістці дня. І чи закриється ця потреба сто відсотків закриється, і як би це не звучало для Європи і для США, ну, це я маю на увазі, що там довго. Зараз їхніми темпами це йде галопом. Е, так що вони це е, виправляють, і ми побачимо, як Росія в цьому почне програвати. Тут е, саме як було і куди йде. Так що тут е, на той момент, коли починалась війна, сто відсотків.
Чи дійсно двійників Путіна годують отрутою перед виступами, щоб таким чином їх контролювати?
Я не думаю, що це отрута. Чи їх контролюють сто відсотків контролюють. Я не підтверджую інформацію про отруту. Я думаю, що там трошечки на вищому рівні, а, а якась маніпуляція на рівні дітей, на рівні близьких. От саме в такому плані. І там всі добре знають, що буде відбуватися, так що там скажуть що завгодно, лиш би їх не чіпали. Так що саме отак я його бачу. Я його не бачу як отрута. Воно все-таки по пентаклях, бо що тут це більш про дітей.
Чи передасть Німеччина Таурус напряму Україні або ж передасть їх Британії, а Лондон натомість надасть Україні ракети Storm Shadow?
Моя відповідь і так, і так. Чи буде передача на Великобританію? Так, вона буде, і скажу більше, вона вже оплачена. Нам показують, що це як частина плану, вона вже здесь. Чи буде історія, що вони самі будуть давати? Так, будуть частково, по двійки пентаклів, якусь частину давати і самі. Так що і те, той варіант має бути, і той. А Україні, аби давали <laughs> ракети Таурус, нам без різниці, звідки вони прийдуть, хоч і з місяця, аби в нас були ракети Таурус, знаєте.
Чи дійсно Росія може запустити серійне виробництво вдосконалених керованих авіабомб, щоб розширити їхнє використання по всій лінії фронту?
Ну, дивіться, чи може? Так, може, але треба розуміти, що це не щось, що буде завтра. Це воно потребує налагодження, і тут в нас дуже багато про те, що як, як це все запустити. Хороша для України історія, що воно йде по зірці. Це буде довго. Погана історія для України, що вони його запустять.
Чи наважиться Європа ввести свої війська в Україну?
Ну, знову ж, це не зараз. Це точно не зараз. Чи будуть тут війська? сто відсотків вони будуть. Не здивуюсь, якщо вони, в принципі, будуть. Я не знаю, тут є таке словосполучення на рівні дами чаш і колесниці, можливо, як якісь миротворчі. Я не знаю, чи таке буває, але от саме таким чином. І, і знову ж, якби ті, хто розділяють дві сторони. Ну, от по мені це якась отака історія ем, цього. Так що, чи вони будуть, та вони сто відсотків будуть, і хай вони там собі посваряться. Саме оце вони як, як ті, хто розводять, як ті, хто якимось чином підтримують. Може, це навіть із того, що я зараз дивлюсь, дама чаш і оця історія по колесниці, тому що колесниця – це, в принципі, про просування, про така активність. Може, це не якісь, знаєте, території, умовно, які були окуповані, і потім те НАТО зайшло, щоб там е, не було оцієї червоних і білих, як ми розуміємо, що було з громадянської війни. Все-таки там якась миротворча більше місія, оце розвести по, різні, по, по різних сторонах воюючі сторони.
Чи будуть виведені найближчим часом ворожі ракетоносії, що перебувають у пунктах базування вже понад двадцять днів?
Теж нічого нового не скажу. Чи будуть виведені? Так, на нашу радість вони будуть виведені. І потім, знаєте, ну щось станеться, от чомусь вони топляться саме в наших водах, і буде як завжди. Так що ми чекаємо, Україна чекає.
Що буде вирішено під час візиту Макрона в Україну?
Ну, це про створення, да, і якась співпраця, при тому величезна співпраця. Єдине тут, чи воно буде вирішено? Так, воно буде вирішено. Співпраця буде вирішена. Але ми дивимося далі, так? У нас іде повішений, знову ж у нас відтягування часу. Знову ж буде якась іще і таємна тут історія, яку прийдеться ще вирішувати, і воно не до кінця буде оформлене. Але чи ми будемо разом працювати, не дивлячись на те, що е, є там те, що закрито від наших очей, так. Так, не зразу, після якоїсь паузи, якоїсь паузи ми побачимо рух. І дуже люблю, якщо це направлено зі сторони України, Саме паж мечів, це, знаєте, якась така умовно підстава для ворогів. Так що чекаю саме от з такої трактовки, як підстава для ворогів. Ем, щось таке, що не очікують, да? Якась от, от така історія тут завжди є, такі, знаєте, сюрприз. Так що чекаємо такий сюрприз. Хоча знову ж повішений, знову ж це затягування. Сьогодні у нас якось вся історія про затягування.
Чи дійсно Росія не готова відбити масований ракетний удар з боку НАТО, якщо такий відбудеться?
Ну, тут сто відсотків, тут взагалі, да? Е, якось інші вагові категорії, більша сила і, і взагалі щось, що дуже швидко. Я так розумію, НАТО в принципі не вміє, да, швидко діяти. Ну, це я на суб'єктивну думку того, що відбувається в Україні. А це якісь дуже швидкі дії, і при тому підготовлені, скеровані, переплановані. Е, так що те, що вони задумали, якщо вони це реалізують, то так, моя відповідь так.
Чи будуть обговорювати Україну під час візиту президента та прем'єр-міністра Польщі до С Ш А?
Я думаю, що так, вони не можуть не договорити, бо в будь-якому випадку їх нам показують Польщу як, е, як ті, хто на нашій стороні, як е, саме співдружність, як, як якась частина Союзу. І вони за це будуть говорити, вони будуть говорити про якесь фінансування, про якусь нову зброю. Ем, і воно напряму стосується України. Напряму. Оце ось такі поїздки, я наскільки я розумію, потім ведуть до того, що умовно щось нам дай передали. От це більше про це.
Чи буде стратегічне партнерство між французькими та українськими оборонними підприємствами у виробництві деякої техніки та обслуговування вже переданої?
Моя відповідь так. Це е, саме як щось масштабне, да, що працює. Може, це на рівні того, е, що чи якісь спеціалісти тут будуть працювати, чи умовно, може, е, щось вони створять спільне. От саме щось, щось створене спільно і що починає працювати. Це більше всього, що це вже вирішено. От, знаєте, воно якось на останньому крокі до вирішення. Так що моя відповідь так.
Яка подальша перспектива розвитку стосунків між Україною та Туреччиною?
Я думаю, що воно якби таке відбувається, тому що на сьогодні ми якби дивимося в одну сторону, ми бачимо один одного, у нас є свої напрямки, потім в якийсь момент все розвертається хаотично зовсім в іншу сторону, і будуть напру-, стосунки на рівні того, що це дуже тонко, все максимально ем, якось не можна навіть прорахувати. Далі кожен сидить по своїм е, е, міркам, да, і, і роздивляється знов охолодження, потім знову співпраця і підтримка, а потім десь якісь навіть може бути якісь фінансові війни. Так що такі, я б сказала, нормальні стосунки, які, в принципі, з усіма країнами, тому що кожна країна захищає себе. І якщо подивитися на це все, то кожного своя правда. Так що десь отаке приблизно воно і буде. Не можу сказати, що це друг, не можу сказати, що вони нам вороги. Так, воно десь і, і сюди, і туди, і, і так правда, і так правда. Це політика.
Чи буде підписана безпекова угода з Естонією?
Моя відповідь так. Це взагалі вже, знаєте, як, як щось прийняте, це формальність. Але закінчується все по е, місяцю, якого б я тут не хотіла бачити. Те, що це маніпуляція, це неправда. Оця підпис, е, безпекова угода, вона не до чого не приводить. Це так, тільки на грамота.
Чи дійсно Канада не передає куплений для України комплекс П П О «Насамс» через брак фінансування С Ш А?
Ну, те, що вони тормозять, це сто відсотків. І скажу більше, вони намірено тормозять. Да? Якась така, е, от намірено і ще не час, почекайте. Да? І, і, і розуміють, що вже потрібно було ще вчора, але спеціально якісь свої вигоди вони... Так що моя відповідь тут сто відсотків так, але це якась, за цим всім їхня якась гра.
Скільки насправді Україна отримає снарядів від Чехії – триста тисяч чи вісімсот?
Ні, там я думаю, що ми отримаємо все-таки оце, що обіцяли. Єдине, що воно буде, може, як Чехія, як та, хто дає триста, а там має бути якийсь союз. Я, е, ну, чи отрим... Умовно, на ваше питання стоїть, чи отримаємо його. Ми його точно отримаємо. Оці триста тисяч – це Чехія, а вісімсот – це, в принципі, може, якась спілка там буде. Може, якісь ще інші країни. Так що воно в нас там буде. Хай дають, <laughs> хай дають, бо вони нам потрібні ще вчора.